Сьогодні в мене на відеооглядах 9T та Note 9. Ось такі три варіанти. 9T є 2800 та 2400, 2400 дешевший за рахунок того, що є невеликі дефекти по корпусу і по екрану є царапки, але можна поклеїти захисне скло. Дивіться, порівнюємо. 9T однозначно, як на мене, кращий. Ви як думаєте? Напишіть в коментах свою думку. Чому кращий? Набагато потужніший він по автономності на 28%, як описано виробником, чим Note 9. Тому що тут йде акумулятор 6000 мАч, тут йде 5020, тобто 980 мАч є різниця. Також тут стереодинаміки, тут, якщо не помиляюся, моно. Так, в принципі, для звичайного користувача буде все однаково, тому що розмір, вага, все однаково. Також Type-C роз'єм на зарядочку як тут, так і тут іде. Також є роз'єм на навушники 3,5. І є сканер пальця тут ззаду, тут на самій кнопочці. Також є NFC в обох модельках. Але в чому є мінус Note 9? Тут йде 3,64 по пам'яті, 3 ГБ оперативної пам'яті. Тут йде 4,64 в цих варіантах. Тобто 9T однозначно тут потужніший буде. По камерах практично одинакові, для звичайного користувача не буде замітно взагалі. По екрану все одинаково. Все так само працює та показує. Ось зараз відкриємо цей та ось цей варіант. Приблизно вони будуть досить схожі. До речі, кому цікаво ці варіанти, вони в продажі, пишіть у повідомлення чи телеграм-канал, силочка в шапці профілю. Сьогодні в мене на відеооглядах 9T та Note 9. Ось такі три варіанти. 9T є 2800 та 2400, 2400 дешевший за рахунок того, що є невеликі дефекти по корпусу і по екрану є царапки, але можна поклеїти захисне скло. Дивіться, порівнюємо. 9T однозначно, як на мене, кращий. Ви як думаєте? Напишіть в коментах свою думку. Чому кращий? Набагато потужніший він по автономності на 28%, як описано виробником, чим Note 9. Тому що тут йде акумулятор 6000 мАч, тут йде 5020, тобто 980 мАч є різниця. Також тут стереодинаміки, тут, якщо не помиляюся, моно. Так, в принципі, для звичайного користувача буде все однаково, тому що розмір, вага, все однаково. Також Type-C роз'єм на зарядочку як тут, так і тут іде. Також є роз'єм на навушники 3,5. І є сканер пальця тут ззаду, тут на самій кнопочці. Також є NFC в обох модельках. Але в чому є мінус Note 9? Тут йде 3,64 по пам'яті, 3 ГБ оперативної пам'яті. Тут йде 4,64 в цих варіантах. Тобто 9T однозначно тут потужніший буде. По камерах практично одинакові, для звичайного користувача не буде замітно взагалі. По екрану все одинаково. Все так само працює та показує. Ось зараз відкриємо цей та ось цей варіант. Приблизно вони будуть досить схожі. До речі, кому цікаво ці варіанти, вони в продажі, пишіть у повідомлення чи телеграм-канал, силочка в шапці профілю. Сьогодні в мене на відеооглядах 9T та Note 9. Ось такі три варіанти. 9T є 2800 та 2400, 2400 дешевший за рахунок того, що є невеликі дефекти по корпусу і по екрану є царапки, але можна поклеїти захисне скло. Дивіться, порівнюємо. 9T однозначно, як на мене, кращий. Ви як думаєте? Напишіть в коментах свою думку. Чому кращий? Набагато потужніший він по автономності на 28%, як описано виробником, чим Note 9. Тому що тут йде акумулятор 6000 мАч, тут йде 5020, тобто 980 мАч є різниця. Також тут стереодинаміки, тут, якщо не помиляюся, моно. Так, в принципі, для звичайного користувача буде все однаково, тому що розмір, вага, все однаково. Також Type-C роз'єм на зарядочку як тут, так і тут іде. Також є роз'єм на навушники 3,5. І є сканер пальця тут ззаду, тут на самій кнопочці. Також є NFC в обох модельках. Але в чому є мінус Note 9? Тут йде 3,64 по пам'яті, 3 ГБ оперативної пам'яті. Тут йде 4,64 в цих варіантах. Тобто 9T однозначно тут потужніший буде. По камерах практично одинакові, для звичайного користувача не буде замітно взагалі. По екрану все одинаково. Все так само працює та показує. Ось зараз відкриємо цей та ось цей варіант. Приблизно вони будуть досить схожі. До речі, кому цікаво ці варіанти, вони в продажі, пишіть у повідомлення чи телеграм-канал, силочка в шапці профілю. Сьогодні в мене на відеооглядах 9T та Note 9. Ось такі три варіанти. 9T є 2800 та 2400, 2400 дешевший за рахунок того, що є невеликі дефекти по корпусу і по екрану є царапки, але можна поклеїти захисне скло. Дивіться, порівнюємо. 9T однозначно, як на мене, кращий. Ви як думаєте? Напишіть в коментах свою думку. Чому кращий? Набагато потужніший він по автономності на 28%, як описано виробником, чим Note 9. Тому що тут йде акумулятор 6000 мАч, Тут йде 5020, тобто 980 мАч є різниця. Також тут стереодинаміки, тут, якщо не помиляюся, моно. Так, в принципі, для звичайного користувача буде все однаково, тому що розмір, вага, все однаково. Також Type-C роз'єм на зарядочку як тут, так і тут іде. Також є роз'єм на навушники 3,5. І є сканер пальця тут ззаду, тут на самій кнопочці. Також є NFC в обох модельках. Але в чому є мінус Note 9? Тут йде 3,64 по пам'яті, 3 ГБ оперативної пам'яті. Тут йде 4,64 в цих варіантах. Тобто 9T однозначно тут потужніший буде. По камерах практично одинакові, для звичайного користувача не буде замітно взагалі. По екрану все одинаково. Все так само працює та показує. Ось зараз відкриємо цей та ось цей варіант. Приблизно вони будуть досить схожі. До речі, кому цікаво ці варіанти, вони в продажі. Пишіть у повідомлення чи телеграм-канал, силочка в шапці профілю. Сьогодні в мене на відеооглядах 9T та Note 9. Ось такі три варіанти. 9T є 2800 та 2400, 2400 дешевший за рахунок того, що є невеликі дефекти по корпусу і по екрану є царапки, але можна поклеїти захисне скло. Дивіться, порівнюємо. 9T однозначно, як на мене, кращий. Ви як думаєте? Напишіть в коментах свою думку. Чому кращий? Набагато потужніший він по автономності на 28%, як описано виробником, чим Note 9. Тому що тут йде акумулятор 6000 мАч, тут йде 5020, тобто 980 мАч є різниця. Також тут стереодинаміки, тут, якщо не помиляюся, моно. Так, в принципі, для звичайного користувача буде все однаково, тому що розмір, вага, все однаково. Також Type-C роз'єм на зарядочку як тут, так і тут іде. Також є роз'єм на навушники 3,5. І є сканер пальця тут ззаду, тут на самій кнопочці. Також є NFC в обох модельках. Але в чому є мінус Note 9? Тут йде 3,64 по пам'яті, 3 ГБ оперативної пам'яті. Тут йде 4,64 в цих варіантах. Тобто 9T однозначно тут потужніший буде. По камерах практично одинакові, для звичайного користувача не буде замітно взагалі. По екрану все одинаково. Все так само працює та показує. Ось зараз відкриємо Цей та ось цей варіант. Приблизно вони будуть досить схожі. До речі, кому цікаво ці варіанти, вони в продажі, пишіть у повідомлення чи телеграм-канал, силочка в шапці профілю. Сьогодні в мене на відеооглядах 9T та Note 9. Ось такі три варіанти. 9T є 2800 та 2400, 2400 дешевший за рахунок того, що є невеликі дефекти по корпусу і по екрану є царапки, але можна поклеїти захисне скло. Дивіться, порівнюємо. 9T однозначно, як на мене, кращий. Ви як думаєте? Напишіть в коментах свою думку. Чому кращий? Набагато потужніший він по автономності на 28%, як описано виробником, чим Note 9. Тому що тут йде акумулятор 6000 мАч, тут йде 5020, тобто 980 мАч є різниця. Також тут стереодинаміки, тут, якщо не помиляюся, моно. Так, в принципі, для звичайного користувача буде все однаково, тому що розмір, вага, все однаково. Також Type-C роз'єм на зарядочку як тут, так і тут іде. Також є роз'єм на навушники 3,5. І є сканер пальця тут ззаду, тут на самій кнопочці. Також є NFC в обох модельках. Але в чому є мінус Note 9? Тут йде 3,64 по пам'яті, 3 ГБ оперативної пам'яті. Тут йде 4,64 в цих варіантах. Тобто 9T однозначно тут потужніший буде. По камерах практично одинакові, для звичайного користувача не буде замітно взагалі. По екрану все одинаково. Все так само працює та показує. Ось зараз відкриємо цей та ось цей варіант. Приблизно вони будуть досить схожі. До речі, кому цікаво ці варіанти, вони в продажі, пишіть у повідомлення чи телеграм-канал, силочка в шапці профілю.